Вітаю! Сьогодні ми будемо малювати колоски. Проводимо лінію горизонту трошки нижче середини аркуша. Зволожуємо верхню частину над лінією горизонту. Як ви здогадалися, це буде небо. Будемо робити світле небо, блакитне і хмари. Щоб отримати світлий відтінок синього, додаємо більше води. Але щось мені не дуже подобається цей відтінок синього. Зараз будемо обирати. В мене декілька є відтінків. І ультрамарин, і синій, і блакитний, і якийсь відтінок без назви в дитячих фарбах медових. Оцей відтінок мені більш за все подобається, його і візьмемо за основу. Поки фарба ще не висохла, візьміть серветку та промокніть в тих місцях, де ви хочете, щоб у вас були хмари. Миємо палітру і починаємо малювати нижче лінії горизонту. Тепер нам потрібен світлий колір вохра з жовтим. А в нижній частині можна додати більше вохри та світло-зеленого. Але я припустилася помилки, треба було зробити відбитки серветкою ще на вологому тлі, а я забула. Тому прийдеться розмивати, розмивати і промокувати. На цих місцях ми саме будемо малювати колоски. Вологим пензлем розмийте фарбу і промокніть серветкою. Багато залежить від якості паперу. Якщо у вас якісний акварельний папір, то все вийде. А якщо не дуже і не акварельний, тоді можуть бути неприємності. Наприклад, дірка. До цього кольору жовтуватого на палітрі додаємо світло-зеленого, робимо заміс, прикриваємо верхню частину нашого малюнку аркушем або серветкою, зволожуємо розбризкувачем нижню частину, яка виглядає, та робимо набризк. Додаємо трошки синього і ще одним шаром зробимо набризк. Від вологи в мене папір так вигнувся, що вийшла западина, яку треба прибрати. І відновити колоски серветкою. Приступаємо до малювання самих колосків. Наводимо фарбу вохра і трошки зеленого, який в нас є на палітрі. І зафарбовуємо одним шаром світлої фарби ці місця, які ми висвітлювали.
Підсушуємо малюнок і продовжуємо. Промальовуємо стебло колоска і навколо нього також малюємо колоски, які ми не будемо промальовувати. Вони не головні герої нашого малюнку, а другорядні персонажі. Колоски малюємо трьома кольорами. Першим світлим, який є, далі світло-зелений додаємо і додаємо ще синій. Тепер малюємо центральну осьову лінію. На неї будемо нанизувати зернятка, як намистини. Намагайтеся намалювати таким чином, щоб у вас кожне зернятко було трошки нижче іншого. Зліва намалювали, справа трошки нижче нього. Тепер зліва трошки нижче другого. І так по черзі. Наступний етап. Додаємо сонячного світла. З лівого боку в мене сонце, з правого буде тінь. Тому кожне зернятко з лівого боку зафарбовуємо яскравою жовтою фарбою. А вохрою з правого боку проводимо по контуру, загортаємо праву частину зернятка та нижню частину захоплюємо. Робимо більш насичений колір з суміші трьох фарб – вохра, коричневий і зелений. Цим кольором малюємо тінь між зернятками по стеблу і трошки заходимо на нижню частину зерняток, які з правого боку розташовані. І в останню чергу малюємо вусики. Вохру з жовтою фарбою з'єднаємо і малюємо довгі тоненькі вусики. Спочатку одним кольором, потім додамо ще більш темного і ще пройдемося, намалюємо вусики. Таким чином малюємо інші колоски. Ще на лінії горизонту намалюємо лісосмугу. Для цього беремо темний колір, зелений, синій, але не дуже яскравий, і промальовуємо між колосками, між вусиками. Папір висох і вібрав в себе колір, тому наведемо ще колоски другорядні і трошки додамо тіні зерняткам. Цей малюнок можна використовувати як окремий малюнок, окрема картина, або як елемент вашого іншого малюнку. На все добре!